Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо бездріжджовий хліб. Він дуже смачний, ситний, готується дуже швидко, буквально за п'ять хвилин. Як кажуть, все змішав і готово. Зверху з хрусткою скоринкою та ніжним і дуже смачним м'якішем. В миску розбиваємо два яйця, додаємо чайну ложку солі та перемішуємо вінчиком. Далі до теплого кефіру, нам його потрібно триста грамів, додаємо пів чайної ложки соди. І сода вступає в реакцію з кефіром і ось так піднімається шапочкою. Кефір повинен бути теплим, від цього буде залежати результат нашого хліба. Вливаємо до яєць, далі додаємо льон та кунжут. Також можна додати і соняшник, і гарбузове насіння, все, що любите. Зі спецій я додаю італійські трави та орегано. Також додаємо тридцять мілілітрів олії та сто двадцять грамів натертого сиру. І залишилось тільки додати борошно. Його потрібно триста сорок грамів, у мене двісті дев'яносто грамів пшеничного борошна і п'ятдесят грамів цільнозернового. Мішати довго не потрібно, тільки щоб війшло в тісто все борошно. Далі переносимо його в форму. Форму можна змастити маслом або, так як я, пергаментним папером застелити. Діаметр моєї форми двадцять три на одинадцять. Розправляємо тісто лопаткою, зверху робимо ножом ось такий надріз та посипаємо. У мене гарбузове насіння та білий кунжут. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів і випікаємо хліб приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Ось так хлібчик гарно піднявся та зарум'янився. Далі даємо йому трошки охолонути та можна розрізати. Хліб смачний сам по собі, подивіться, який він пористий, м'ягенький і з хрусткою скоринкою. Дуже смачно робити з нього ось такі канапки з сиром та авокадо. Також посипаю паприкою. Обов'язково попробуйте приготувати такий хліб. Надіюсь, він вам сподобається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.